Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди СК Сокіл дві тисячі чотирнадцять, Кубок преміум ліги, чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Поділися своїми враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, команда була легка, але треба більше набрати сил нам і іншим командам.
Що сподобалось сьогодні під час гри?
Е, Сподобалось, що інші гравці нашої команди і грали.
Ви е, виконали всі настанови тренера?
Да.
Фолили трошки? Ти фолив?
Ні.
Забивав якісь голи?
Да.
Скільки?
Два чи три.
Е, Це були якісь передачі, можливо, чи ти самостійно взяв м'яч і повів відразу до воріт?
Передачі.
Від кого? Розкажи детальніше, будь ласка, як це було?
М, Від нашої тактики е, нам дають, нам дає вратарь пас, я даю своєму напарнику, напарник мені вертає, і я вже рішаю, бити чи давати пас.
Ага, це ви так розіграли м'яча. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Нам.
Своїй команді?
Да.
Як, е, поди-, як знаєш, там зараз такий тренд є десять з десяти. Як охарактеризуєш гру команди по десятибальній шкалі?
Нашу? Дев'ять з десяти.
Де є ще до чого стремитися? Я зрозуміла. Дякую тобі, бажаю перемоги.